Друзі, багато хто переймається виборами у Сполучених Штатах Америки, зокрема тим, що, тим різним заявам, які звучать від трампістів. Я навмисно виділяю саме трампістів серед республіканців, оскільки позиція республіканців не є такою однозначною, яку озвучують певні кандидати, близькі до Трампа у цей передвиборчій гонці. Звісно, всі чули певні заяви, що, мовно кажучи, демократи і Байден дуже багато грошей витрачають на Україну, і у випадку перемоги республіканців на виборах, які відбудуться у листопаді, жодного пені не достанеться Україні. І загалом допомога буде скорочена. Але є заяви інших республіканців з Сенату, наприклад, також, які говорять, що буде збережена підтримка. Відповідно, не всі республіканці – це трампісти, друзі. І вибори ще потрібно виграти. В будь-якому випадку, у випадку навіть найнегативнішого сценарію, за якого у Конгресі, умовно кажучи, республіканці будуть блокувати рішення про виділення коштів на пакети військової допомоги для України, <clears throat> якщо ці кошти будуть не такими стабільними, не так часто будуть виділятися пакети допомоги, є інструмент ленд-лізу. Ленд-ліз – це позика або оренда. Цей інструмент не залежить від Конгресу. Відповідно, через інструмент ленд-лізу Україна зможе отримувати те саме озброєння, яке отримує зараз безкоштовно власне користування за гроші платників податків США. Так, це інший інструмент, так, це оренда чи позика. Але це гарантує нам в майбутньому страховку від будь-яких загроз від трампістів, е, якщо вони, звісно, будуть. Якщо вони, звісно, будуть. А риторика трампістів зрозуміла зараз. Вони популісти, їм необхідно, їм необхідно грати на свій електорат для того, щоб досягнути максимального успіху. Але глобальна ціль і мета Сполучених Штатів Америки – послаблення Росії – не дозволить жодним трампістам змінити курс по підтримці України. Ще раз кажу, паралельний інструмент ленд-ліза забезпечить нам зброю. Тому, друзі, спокійніше. Російська пропаганда, звісно, зацікавлена і буде розганяти ці заяви <clears throat> республіканців так, щоб нас всіх налякати, так, щоб ми опустили руки і йшли на перемовини з Путіним, але жодних перемовин. Все буде добре і зі зброєю у нас, і наступ буде продовжуватись, друзі. Переможемо всіх. Слава Україні!